Що це таке. Я знаю, що це таке втрата, я знаю, що це таке чекання, я знаю, що це таке відчуття тут у серці, коли небезпека нависає над твоєю дитиною, тоді нічого не можна ні жити, ні дихати. І те, що збираються жінки з силами, те, що вони об'єднуються, те, що вони допомагають не тільки одна одні, а й тим, кому зовсім погано, це. Заслуговує невелику шану, велику повагу і це спілкування надихає. І я бачила у багатьох жінок сьогодні сльози. Сльози бачила на очах жінок емоції да, ну, від таких тапливих зустрічей. Це, це такі сльози, вони корисні сльози, тому що це сльози в гурті, як Леся казала, на шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною. То я щирим серденьком вітала, самій недовго збитися з путі, та важко з нього збитись у гурті. Я йду шляхом пісні своє співаю, та не шукаю тумни пророчу науки, ні голосу я ручного не маю. Коли ж хто сльози є з тяжкої муки, скажу я разом плач, побратим мій, з його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні. Оце воно те, що є. То, що люди гуртуються, тримаються одне за одного, допомагають одне одному і дає, може і розради не дасть, але можливість жити далі, заснути нелегко, і прокинутись зранку дієвою.